Лежу в гамаку, чи лежу, чи сижу, від фірми Levitate, який зроблений з океанічного переробленого пластику. Ви на каналі MyCamping, звуть мене Кирило. Я дуже радий вас всіх вітати і бачити. Сусід поїхав кудись на своєму чудовому дирчику, а я сиджу, працюю, знімаю відео в гамаку. Колір цей дуже мені подобається, дуже класний. Давайте я зараз тут повернусь трішечки і покажу вам, як зручно тут можна лежати по е, діагоналі, відповідно. В мене зріст метр вісімдесят вісім, вага більше ста кілограм. І е, для мене цей гамачок прям нормальний, те, що треба. Дозвольте переключити мені ще раз ракурс, і щоб вам показати більше. Ось так я захистив стропи, щоб їх не забруднити. Відповідно, захистив поліетиленом трішечки сам стовбур. Можна так не робити, в принципі. Чому? Тому що ось ця стропа, вона широка, тому вона нічого не пошкодить. Взагалі, до гамачного туризму я відношусь дуже класно, дуже зручно. Ось по діагоналі я лежу, будь ласка. Дуже зручно, можна натягнути більше і буде ще зручніше, наприклад. А ще тут є така цікава особливість. Ну, в принципі, я думаю, нікого не здивуєш. Це і чохол, і це отака от кишенька. Тобто от сюди ви можете засунути літр води, спрайт, пепсі, кока-колу, пепсі-колу, пиво, чіпси, сухарики, я не знаю, якусь рибу в'ялену і сидіти кайфувати. Сидіти, кайфувати, насолоджуватись. І одночасно це є і чохол для цього гамака. Коштує вісімсот вісімдесят гривень за моїм промокодом, мінус десять відсотків знижки відповідно буде. Гамаки – це супер-пупер-дупер, Levitate – це українська фірма. Підтримуйте українське, підтримуйте мене обов'язково, підписуйтесь на YouTube, в Instagram, в Telegram. Дуже багато всього роблю для українського нашого з вами туризму, для розвитку. Дуже багато знімаю оглядів туристичного спорядження. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Обов'язково я вас очікую на всіх своїх соціальних мережах. Обов'язково купуйте гамаки, якщо у вас ще нема. Якщо є, то обов'язково дивіться, бо до гамаків можна ще докупити москітну сіточку, можна докупити якийсь тент, або щось оновити, або це навіть, знаєте, для, якщо у вас є друзі-туристи, то для них можна зробити приємний подарунок.